Усім привіт! З вами Ніка. І сьогодні я зроблю легкий макіяж з... Ну, легкий макіяж, якби, але з ось такими штучками. Їх буде видно не дуже сильно, але все одно буде прикольно. Давайте починати. Я вирізала дві такі заготовочки сердечки. Ось тут їх приклею. Так-так. Давайте почнемо. Я ніколи не починала з губ. Тому давайте почнемо саме з губ. Так, у мене на варіанті є три помади. Перша це ось така. Думаю, ви її всі знаєте. Я з нею дуже робила багато мейкапів. А друга це такий блиск. Я його, напевно, на якусь із цих помад нанесу. А третя це моя зазвичайна помада, вона трошки ярка, але все одно, якщо розташувати трошки, то вона буде мати такий тон. Тому давайте краще ось цю. Хочу ось цю. Намазуємо. Ось так вийшло. Але на камері здається, що вона прям дуже якось блідна на камері. Я не знаю чому. Але давайте зверху нанесемо ось цю помадку. Це звичайний блиск. Я нанесу його ось так на палець, а потім. Ось так поки що виходить. А далі у нас ідуть щоки, і тут іде ось ці штучки. Я їх буду прикріпляти на кремчик. Я не знаю, прикріплюються вони, не прикріплюються. Давайте пробувати. Ось я наклеїла ось ці штучки, і тепер давайте дістанемо найвеликішу кість. Беремо палетку нашу любиму тіней і почнемо. Нам потрібен рожевий колір. Обмакуємо. А, хоча, почекайте. У мене є рум'янці гарні. Я їми раніше дуже сильно, ось такі рум'янці. Я їми раніше дуже часто користувалася, я їми волосся фарбувала. Волосся. Що в мене було тоді в голові? Я не розумію. Ну, давайте починати. Я сподіваюся, в мене вийде, тому що мені здавалося, що їх не потрібно прикріпляти на крем, а на щось більш міцніше.
Ну, давайте повернусь, коли дороблю. Поки що ось так виходить, але мені здається, ось тут ніби в мене дуже красне. Ну, якось постараюсь його зробити, але, ну, більш-менш. Вийшло так собі. Але, вибачте, я не візажист, тому професіональні мейкапи я вам тут не буду робити. Давайте тоді беремо зараз кісточку, беремо палітру, блін, палетку тіней і будемо вибрати колір, який підійде. Я хочу вибрати ось цей колір, рижий. Ось так в мене вийшло. І мені здається, вийшло доволі непогано, але ці сердечки трошечки підпоганили. Але можна ще, почекайте, можна ще виправити трошечки. У мене є туш, але її мало дуже залишилось. Не питайте, чому я відкриваю рота. Мені так зручніше. Ось так в мене вийшло, більш-менш якось. Попиталась виправити туш'ю це все на моєму лиці. Ну, а в принципі, можна робити такий мейкап, але без сердечок цих. І буде, типу, доволі прикольний. Ну, а на цьому все. Всіх цьому, всіх люблю. Bye-bye!